Церква сьогодні знову згадує про страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа, які Він взяв муки на себе, на те, що ми заслуговували, але Він добровільно взяв на себе і пішов на хрест. Муки Ісуса Христа розпочалися в Гефсиманському саду. Коли Він з учнями прийшов, ми читаємо в Євангелії від Луки, де написано, Він молився, і наскільки було напружений, напружений стан, що з нього е, капав піт каплі крові. Він прекрасно розумів, що його чекає надалі. Я хочу, щоб ми з вами звернули увагу на десь більше, можливо, на внутрішній стан Ісуса Христа, який Він переживав ці останні часи свого земного життя. Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ, зачитаю три вірша, це тридцять восьмий, тридцять дев'ятий і сорок другий. Тоді каже їм, Ісус Христос говорить до учнів, «Смертельним смутком охоплена душа моя. Залишайтеся тут і пильнуйте зі мною. І, пройшовши трохи далі, впав до лілиць, молячись і кажучи, Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти. Знову підійшов удруге, почав молитися, промовляючи, Отче мій, якщо ця чаша не може обминути, щоб я не пив її, нехай буде твоя воля. І ще одне місце Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Нині душа моя стривожена, і що я кажу? Отче, спаси мене від цієї години, але ж задля цього я і прийшов на цю годину. Ми бачимо, що Ісус Христос з одної сторони Виникає в нього таке питання, що він звертається до Отця Небесного і каже: Отче, якщо ти можеш, якщо так можливо, я би не хотів йти на хрест. Але яка твоя воля буде, я так і вчиню. Чому в Ісуса Христа виникали такі питання? Адже Він ще до створення світу знав, що люди згрішать, і йому прийдеться йти на хрест. Чому саме в цей момент, коли вже все приблизилося до цього часу, Ісус Христос говорить такі слова Батькові Небесному? Знаєте, Ісус Христос був сто відсотків Бог і сто відсотків людина, така як ми, тільки без гріха. Він переживав болі, страдання. Йому все було знайомо те, що ми переживаємо, те, що ми переносимо. І з своєї людської сторони він, так як і кожен із нас, ніхто не хоче страдати. Знаєте, якби ми точно знали, що десь в якомусь місці нас чекає небезпека, а можливо і там смерть наша. Ми б туди пішли? Я би не пішов. Бо я знав, що там таке. Я би обминав те все другою стороною. Я б туди не хотів йти. Проповідь, яку я хочу говорити, я так, тема проповіді, що він знав. І знаєте, може і хорошо для нас, не може, а це сто відсотків хорошо для нас, що ми досконало не знаємо наше майбутнє. Що нас чекає через годину, через завтра, через місяць. Це краще для нас. Якби я знав, що мене чекає там на протязі цього року, знаєте, ну я би радувався, коли я би знав, що щось хороше. А я не знаю, а може мене чекає щось плохе. І, і людина хороше хорошо сприймає, а плохе вона переживає. І знаєте, я, напевно, би, ну, з ума можна зійти, з розуму зійти, очікуючи чогось плохого. Я думаю, що Бог правильно зробив, що Він нам повністю не відкрив наше майбутнє. Деякі речі, які відносяться до нашого спасіння, Він нам відкрив. Але досконало не розписав наше майбутнє життя. Тут, на цій землі. І, і це хорошо.
Ісус Христос, Він знав все наперед. І ще коли земля була не створена, ще людей тут не було. У планах Божих було це все здійснити. І Ісус Христос, Христос уже знав, що Він прийде сюди на муки і страдання. І уявляєте, як йому було, коли Він прийшов сюди, як йому було жити на цій землі, знаючи, що його чекає. І він знав точний час, коли його чекає, і знав, ну, покроково, ну, все знав, що з ним має відбуватися. Але він все-таки прийшов сюди заради людей. Ми читаємо Євангеліє і дивимося, що робив Ісус Христос. Він зціляв, Він годував людей, Він воскрешав людей. Все робив для людей. Але роблячи все добре для людей, Він знав, що буде з ним в кінці цього земного життя. Євангелія, в Євангелії написано про славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Знаєте, і там пишеться, що коли він їхав на ослі, люди кричали, люди е, кричали «Осана, цар Ізраїлів гряде», і е, стелили свій одяг, до речі, на той час, ну, вважався дорогим, рвали пальмове віття, стелили, превозносили його. Але в нього на серці знаєте, що було? Давайте це ми зачитаємо в Євангелії від Луки, дев'ятнадцятий розділ, сорок перший, сорок другий вірш. От коли люди йому кричали, коли раділи, що він гряде, цей цар Ізраїлів, він наближається до Єрусалима. А коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібно для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх. Він бачив цих людей, які раділи, да. Але він загляд, знав, що далі буде. Він знав, що народ його, той, до якого він прийшов, його відкинуть, що його не приймуть, що він не буде в них тим Спасителем, який він, яким бажав би він бути.
І більше до того, в Євангелії від Матвія у двадцять сьомому розділі з двадцять першого вірша ми читаємо, коли Ісуса Христа вже схватили і привели до правителя, правитель озвався і сказав їм: «Кого з двох хочете, щоб я відпустив вам?» Вони сказали: «Варавву». Пилат їм відповів: «А що я маю зробити з Ісусом, який зветься Христом?» Усі закричали: «Нехай буде розп'ятий!» Усі закричали: «Нехай буде розп'ятий!» Він же сказав: «А який злочин він скоїв?» Та вони ще дужче кричали: «Нехай буде розп'ятий!» Знаєте, Ісус Христос, коли в'їжджав у Єрусалим і дивився на радість цих людей, Він знав далі, з яким серцем вони будуть по тому це кричати. Нехай буде розп'ятий. Він знав. Він знав, що це буде відбуватися. Ну, ми можемо сказати або подумати, ну ладно, це там та толпа, яка, ну, дехто був проти Ісуса Христа. Але знаєте, Він знав і серця своїх учнів, які три з половиною роки ходили з Ним, яких Він вибрав, яких, на яких Він надіявся, на яких Він покладався, можна так сказати. Ну, по крайній мірі, з якими Він три з половиною роки пліч-опліч проповідував про Царство Боже. І він знав, що один придасть. Це мож після е, Євангелія від Матвія, двадцять шостий розділ, сорок сьомого вірша. Він ще говорив, як прийшов Юда, один із дванадцятьох, а з ним велика юрба з мечами та киями від первосвящеників і старших народу. А той, хто видав його, подав їм знак, кажучи: кого я поцілую, то він, схопіть його. Він відразу підійшов до Ісуса і сказав: «Радій, учителю», та й поцілував його. Радій, тобто на єврейській мові шалом, мир тобі, мир тобі, учителю. Але його зрадив, здав, можна так сказати. Предав його. Я собі уявляю цей момент, коли Ісус Христос обирав дванадцять, Він і обирав Юду теж. І, до речі, цей Юда, ми читаємо, носив і скриньку з грошима, тобто, ну, таке довірене лице був у апостолів. Хоча він робив там плохі речі. Але Ісус Христос знав, що це його предасть.
Знаєте, Ісус Христос і знав про другого, який зречеться Його. Той, який зовсім недавно, можливо, якийсь час-два назад, вихватив меча, відрубав вухо рабові, казав Ісусу Христу, куди ти, туди я, ти на смерть і я на смерть. Ісус Христос знав, що Він його зречеться. Це Петро. І зречеться, знаєте, такий хоробрий перед великою толпою людей, воїнів, які прийшли за Ісусом Христом, він не налякався. А налякався в іншій ситуації. Петро сидів зовні у дворі, до нього підійшла одна служниця, кажучи, і ти був з Ісусом Галилейцем. Але він відрікся перед усіма, промовивши, не знаю, що ти кажеш. Коли ж він вийшов до брами, побачила його інша й каже тим, які там були, цей був з Ісусом Назарянином. І знову відрікся з клятвою, я не знаю цієї людини. Дещо згодом підійшли ті, які там стояли, і сказали Петрові, та ти справді один з них, бо і твоя говірка тебе виявляє. Тоді він почав зарікатися і клястися, що не знав цієї людини, і враз заспівав півень. Ісус Христос знав, що так буде відбуватися. І більше до того написано, е, і всі учні, залишивши його, втекли. Всі повтікали. Нікого нема. Сам лишився. Він знав про це. Ісус Христос про це знав. І знаючи про це, що Він буде залишений, Він все ж таки пішов, а прийшов в цей світ і пішов на хрест. Ісус Христос випив усю чашу страждань. Е, як ця чаша, яка була наповнена нашими гріхами, через наші гріхи його били, над ним насміхалися, його плювали, його принизили. Це наші гріхи довели його до цього. Але він цю чашу випив до кінця. Знаєте, що для Бога бридке або огидне? Що, що таке? Це гріхи наші.
Бо де гріх, гріх не може бути в присутності Божій, тому що Бог є святий. І святість з гріхом, ну, це різні речі. Як Ісус Христос святий, але йому прийшлося цю чашу наших гріхів випити до кінця. Наскільки йому це було, ну, огидно наші гріхи, але Він це зробив. Він це пройшов і, і випив цю чашу страдань. Знаєте, це, ну, це незрівнянно, але можна так, якби подумати, от що для нас, ну, таке, ми щось не любимо, нам воно ні на, ні на запах, ні на вкус, ні на... Е, що воно не підходить, ми, воно нам, ну, таке противне. І нам кажуть, слухай, треба це випити. З яким станом ми би це робили? Ну, можливо, може би ми і випили, але я впевнений, що зразу би і ми його вирвали би, правда? Ісус Христос знав, що його чекає. Ісус Христос це все зробив заради нас. Все перетерпів, все витримав і все переміг. Ісус Христос все переніс, хоча і знав, що з ним має статися. Знаєте, Він е, переніс емоційні труднощі, психологічні, фізичні, і до того всього додалися і духовні. Він учням своїм говорив, і тим, хто присутній коло нього, що я і Отець, ми одне. Він казав, я в Отці, Отець в мені. І коли один із учнів каже до нього, я не пам'ятаю, здається, Филип, Филип каже, Господі, покажи нам Отця, і досить нам. А він каже, Филип, скільки я з вами да ти бачив мене і ти не бачив Отця? От Ісус Христос відкривав своїм учням і каже, що ми заодно, ми разом, ми кругом разом, я в мені, я в Отці, Отець в мені. І через цю чашу страдань, через наші гріхи, які Ісус Христос взяв на себе, у Марка в п'ятнадцятому розділі, В тридцять четвертому вірші написано такі слова. А о дев'ятій годині Ісус закричав гучним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає в перекладі «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Ісус Христос знав про це, як Бог Він знав. Як Бог Він знав, що це з ним має таке статися. Да, дійсно, як людина Він не хотів цього. Але як Бог Він розумів, що якщо Він це не зробить, якщо Він не возьме наші гріхи на себе, то цих людей, яких Він створив, яких Він любить, вони всі загинуть в аду. І Він знав, що тільки через таку жертву, тільки через такі страдання Він може дарувати нам спасіння. Він бачив кожного із нас. Він знає все про нас. І Він знав і знає, що сьогодні ми маємо тут зібратися. Він все знає. Він знає кожного серця. Він знає, про що ми думаємо. Він знає все. Ми будемо дякувати Богу за те, що Він перетерпів всі ці муки, знаючи, як з ним будуть поступати, як до нього будуть ставитися, що він має переживати. Знаючи це все, і він не відмовився. Він прийшов, щоб спасти нас. В Євангелії від Івана три шістнадцять написано: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородженого, щоб всякий, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне». Слава нашому Богові. Амінь.